Добрий день, я студент сімсот тридцять першої групи Панасенко Євгеній. Сьогодні буду захищати свою роботу з навчальної практики магазин побутової хімії. Е, Коли ми переходимо на сайт, нас зразу м, просять е, війти в свій аккаунт. Е, Нижче можна зареєструватися, е, але у мене ж вже є аккаунт, тому я ввожу дані, і ми потрапляємо на головну сторінку, де нас зразу е, бросаються в глаза рекомендовані товари. Е, Ми можемо подивитися, можемо купити їх зразу, е, якщо вони потрібні, і перем- сам товар переміщається в кошик, де ми можемо по- збільшити кількість, яку нам потрібно купити, побачити суму за ну, в- всі всі товари, які ми хочемо купити, і за один товар. Е, Також ми можемо видалити е, цей товар чи один, чи очистити декілька. Але це трішки пі- е, позже. Також ми можемо перейти в категорію товарів, наприклад, пральні порошки. Ем, м, ні. Ми бачимо, що у нас є дві категорії в магазині: пральні порошки і мийні засоби. Наприклад, хочу подивитися товари з мийних засобів. Е, Це товар Clean. Ми бачимо короткий опис, ціну і фото, якщо воно є. Можемо детально подивитися і побачити інші характеристики, наприклад, об'єм, е, тип поверхні, який він обробляє, е, ну і ефективність. Також пов- повний опис. Можемо відредагувати ці параметри, якщо потрібно, видалити па- товар чи купити. Е, Також ми можемо тут е, збільшити кількість товару, який, якщо ми зразу знаємо, скільки нам потрібно. Наприклад, чотири. Нажимаємо купити, і все це переміщається в кошик. Е, Клавішу купити ці товари я ще, на жаль, не додав. Ну, можемо очистити все. Також є сторінка «Всі товари», де ми можемо подивитися всі товари, які тільки є. Сторінка про нас, де ми можемо дізнатися про розробника, ну, заклад освіти, групу, захоплення. І контакти, де м- ми можемо відправити повідомлення або е, подивитися інформацію про магазин, Е, телефон, адресу і де знаходиться.
Також тут є окрема вкладка для кошику. Ну, якщо ми, наприклад, е, купили якісь товари, потім дивимося на рекомендовані, нам ми все купили і переходимо зразу в кошик для того, щоб продовжити купити все. Ем, також, якщо ми все завершили, можемо вийти з нашого аккаунту, якщо це потрібно. На даний момент це. А, ще ми можемо додавати товари, забув розповісти. Так, ми можемо додавати товари. Ця функція чогось перестала працювати. На даний момент це все, що є на моєму сайті.
Ну, можливо, просто якийсь збій. Так, на цьому все. Давайте е, закінчимо.